Я Олійник Ірина Петровна. До війни я, я зараз в декреті, до війни я в декреті була, у мене дитина два з половиною роки. От. Е, жила я в цьому будинку на четвертому поверсі. Я не сразу узнала, я днем узнала. Я телевізор не включала, як обично, заботи там про дитину піднялася, новості ніяких не дивилася, я не знала. Мені мама сказала вже, перед прогулкою вже я Єгора собирала на вулицю, що їй подружка позвонила, війна почалась. Ну, я не думала, що повномасштабно. Щось в мене такого не було страху. У мене страху навіть не було і на третій день війни, коли танки поїхали. По окружной мені було видно з балкона. Вони отак їхали туди, на вокзал, двадцять шостого числа. А я побачила танки, до, до такого страху, як я першого числа.
І тоді страху не було?
Це такий страх був першого числа, от як перед смертю, що я вже була готова помирати. У мене такий ужасний був, у мене все сковало. А тоді, ну, просто, ну, боялась, да. Но я не знала, що такий ще настоящий страх. І страх за дитину. Перед тим всю ніч йшли танки. Нам діватися не було. Я позвонила подружці на Семашко, в неї там квартиранти живуть, щоб нас приютила, тому що вже танки без перериву йшли. І я бачу, що вони нашу вулицю не ставлять покою. І вони їхали і стріляли. Доставали до третього етажа. Ну, ми на четвертому не доставали вони до четвертого. З танків їхали, обстрілювали вони в окна. Ми перебрались на цю сторону. З тої сторони у нас дві кімнати, тут одна кімната і кухня. І тут е, ми з цієї, кух... з цієї сторони не виходили. Ми навіть коридор боялись вийти, щоб вони з тої сторони нас не, не попали. Позвонила подружці, вона каже, приходь, от на вечір я Лені позвоню, і вони приходь, а ти туди, не на середині Семашка, а ну трошки далі, ніж больниця, дом.
М, Вроді договорились, але було страшно виходити мені. Це всією сім'єю п'ять чоловік, не на машині, пішком, отак от. Я бачила, як люди вибігали між колонами. Колони ушли і біжали вглуб Бородянки. Я не рішилась, наверно, струсила. І вже вечір був. Я говорю, наверно, позвонила, говорю, ми, наверно, завтра раненько, часов п'ять-шість прибіжимо. Ну, не вийшло. Тут нас розбомбили. Ми е, м, днем першого числа літали самольо-, вертольоти. От тут я з Єгором гуляла, далі я не гу-, не ходила. Вертольоти, потім самольоти, ну, нічого, ніякої бомбіжки не було, нічого не кружляли. М. І отак от погуляємо, самольоти наближаються і бистренько в підвал. М, І, это, і тільки виглядували, де там е, танки наближаються чи ні, і з тої сторони, з частних домів теж люди виглядували. Тільки танки наближаються, всі ховалися. Ну, я, в общем, я реально розуміла, тому що е, першого числа вже там на кругу дома повзривали. Е, тот дом, е, кооперативний дом, горіло там два під'їзди. І я знала, що поби-, побили центр весь. Ну, мені сусід сказав, що е, вони намірені всю центральну вулицю побити. І оцей дядь Вася з цього дому предложив до нього, ну, переїхати поки і у нього побути. Тому що вроді почув, що будуть нас вони уничтожати центральну. Ми відказалися. От, і як вечором пішли, піднялись додому, поїли, Єгора уложила спати. М, Він поспав до вечора, до шести часов. І ми в шість часов спустилися, десь шість, сім, не пам'ятаю я, в підвал з сусідями. М. І сиділи, сиділи, ждали, поки танки пройдуть. Чуємо, тишина вже. Ні самольотів, ні танків нема. Затиш'я таке. Мама каже, ну що ви, треба поїсти, піду приготовлю що-небудь. Ну і вона пішла через минут двадцять, наверное, чи полчаса. Оцей взрыв ужасний. Потім через время опять взрыв. І от ми, м, як я піднялася з підвала, ще один взрыв. Я спустилась в підвал. Через якесь время прийшов ем, з тероборони мужчина. І він знав вроді, що у нас ранений. Хтось, я, я потім узнала, що нам, у нас хтось позвонив з моїх сусідів, що у нас ранений ребенок і муж ранений тяжело був. І він нас провів чорними ходами до больниці. Десь часов ді-, я пам'ятаю, в десять часов нас осматривав врач. Було десять часов вечора.
У Єгора, у му- у ребенка черепно-мозгова, він е, без сознання його знайшла, ми питали врачі, чи сознання теряв, він всю дорогу теряв сознання, у нього струс мозку був. Він три місяці, з якими жили, потім виїхали, він не їв нічого, у нього, мабуть, все время тошнота була, він побачив як е, їжу якусь, і в нього таке отвращення було до їжі. Я з таким трудом його кормила, хоч що-небудь, щоб засунути в рот. Ну, коли вернулись в Бородянку, у нього апетит вернувся. А у мужа скаплювалось в легких, у нього чотири ребра, ну, це вже оказалось позже, коли рентген ми зробили в Новограді Волинському. Чотири ребра сломаних і пробили, видно, цю пленку в легких, що накаплювався воздух і кров. Ну, ми ось у під'їзді ось тут були. Хто був в підвалі, тут нічого, не, ніякого поранення.
А, ви були в момент у- е, удару в під'їзді, да?
Да. Перші, да. Коли перші удари були, нічого нам не було, тільки присипало в підвалі.
Ви, про- ви ховалися в під'їзді чи якраз виходили?
Виходили.
А, виходили.
Я думала, що не буде третього ще удару. І нас з мужем тут а, от, ми попались якраз. М, Якщо б ми вийшли в двері, нас би не було в живих. Ще два шага чи три і все. А в тому будинку, кажуть, десять чоловік загинуло.
Це ж пів, пів будинку немає, я так розумію.
Да. Я коли вийшла, йшла в больницю, я в першу чергу туди оглянулася, глянула в сумірках, полдома немає. Я не знала, що його нема. Я перший раз побачила, що його немає, і що, що з ним случилось, і про жертви я узнала потім уже. Ми пішком пройшли спочатку отут, а потім, де кооперативні дома, ми завернули через, йшли через двори. Ми там переночували в підвалі, ну, нам оказали медичну допомогу. І другого числа днем почали евакуювати. Ну, ми почти останні евакуювалися. Ми вийшли, мікроавтобуси стоять. А вещей у нас і не було особо нічого. От як ми вискочили, так і ми були. Ну, ми вийшли, просто подивитися обстановку з підвала. Вдруг хтось, бачимо, іщезають люди з підвала больні, значить хтось їх вивозить. Ми вирішили вийти, подивитися. І быстренько підійшов до нас водитель: так, ви на евакуації, а що евакуюють? Да, сідайте быстренько, бо тому що завтра, ну, вечором ми, може, сюди вже навіть не заїдемо, ми не зможемо евакуювати. Поки зараз усе, останні автобуси і все. І ми сіли, і нас через Семашко повезли В Загальці. В Загальцях покормили нас, оділи, тому що на, на ребенки курточку всю ізорвало, і шапку вирвало, ботиночки, все, він роздітий був. І мужа ізорвало всю, всю куртку. І там приоділи їх трохи. От, і відвезли в Пісковку. Ми в Пісковці були двоє суток в ліцеї, переночували. А потім кого на Коломію, а кого в Городницю. Ну, у нас, ми поїхали в Городницю. Ну, чоловіка ще побалює, у нього, от як дише глибоко, ще болить там десь у нього в грудині. А дитину я наблюдаю. Я була у неврологів там в Новограді Волинському, показувала спеціалістам. Ну, показали, казали, поки наблюдати будемо. Делали рентген, його обслідували, поки, поки нормально, нема наростаючої симптоматики. От, якщо буде тошнота, рвота, то щоб обращалися далі. Ні. Якщо б я таке <laughs> предполагала, я б уїхала прям, прям двадцять четвертого числа отсюда, евакуювалася. Є, були люди багато з предчувствием, уїхали зразу перший день війни. Щось у мене такого не було предчувствия, на жаль. Боялася, я чула, мені подруга дзвонила, і в інтернеті я дивилася, що розстрілювали машини. Ми не знали, куди, куди їхати, де вони є. Самоліти літали. Нам страшно було. От я навіть боялася, ось чуть-чуть вийду сюди і одразу ховалася в під'їзд. Я боялася навіть вийти отсюда, кудись вглуб Бородянки пробіжатися. Коли були ми в Городниці жили, то ми чули, що там тут, тут відбувалися такі ужасні злочини, і насилували малолітніх дівчаток, вішали їх і розстрілювали. Коли я сюди приїхала, тут тишина, ніхто нічого не розказує про таке. Мебель вся вдребезги. Тільки от тряпки, якісь каструлі, якщо вони металічні, так все побите. А ця сторона більше пострадала, ніж з тої сторони під'їзду. Нічого нема. А, ну машина стиральна в ванной уціліла, не знаємо, чи вона робить. <laughs> Просто вивезли і все. В ванной саме менше пострадало. Так, все купляти треба. На державу, я думаю, нема що розчитувати. Якщо навіть дадуть житло, все з нуля купляти треба. Ми з мужем до війни їздили раніше. В Польщу заробляли, скільки вкладали грошей в квартиру. Це все попусту. Нічого нам ніхто не верне.
Е, Зараз е, на Жиліна один адреса, це е, модульні будинки.
Які там умови?
Да. Ну, там вода <laughs> гаряча є, є на кухні якісь там условия, є комфорки, скільки у нас там вісім комфорок на двадцять дві комнаты. Комната шість метрів на два з половиною. Двох'ярусні кровати, дві, два шкафа в комнаті. Но з дитиною мені дуже, дуже тісно. Дитина в мене активна така дуже, йому бігати треба. Ну, не знаю, дуже мені важко. От немає відчуття там, що я вдома. І я коли <laughs> приїжджаю мимо нашого дому, я хочу <laughs> плакати. Я хочу додому. Насчет жилья, нам, коли ми отримали акти, нам сказали, що є програма «Нова оселя». М, Щоб ставати на очередь, ну і ждати. Що десь е, є якісь новостройки, десь е, якісь квартири будуть давати по Київській області. А де, де дадуть, там і буде. Це я б знала недавно, що дають і в Мироновці, і в Богуславі. Ну, якщо чоловік робить в Києві, він вже не зможе їздити в Київ. Я туди не хочу. Я хочу жити чи тут, чи хоча б десь, е, десь на такому ж розстоянні від Києва. Коли кончиться війна, може будуть чоловіків випускати за границю. Я хочу уїхати. Уїхати хоча б на якесь время, на несколько год, щоб заробити собі на житло. Я не вірю, що мені житло дадуть. Я не хочу, щоб моя дитина бомжом росла. Позня дитина і така судьба. Да, дуже негативне. У мене родственники в Росії, з якими ми не перезванюємося. Вони <laughs> навіть не інтересуються, як ми тут. Ближні родственники, не дальні. Я до них зла не держу, звісно, тому що вони мої родственники, вони мені зла не желають. Но на всіх остальних я навіть фільми їх не дивитися не хочу. І мультики, які я включала раніше Єгору, російські, їх не хочу включати. Не знаю, ждать перемоги.